Вчора близько 15-ї години поступило повідомлення спецлінію 102 від громадянина, який не представився, про те, що на території другої школи ходить дівчинка без догляду, близько 3 років, без взуття, практично без одягу. Питали людей, встановили жителів, які там проживають в дворах, встановили, де ця дитина проживає.
Як дитину звати? Ім'я дитини?
Саме меншу дівчинку звати Оля.
Ось цю дівчинку як звати? Оля.
По цій вулиці адресі поліція визвана і тут чекають. Так, що треба тут вияснити, що за виклики, що за взагалі, хто це викликає. Це просто цікаво, хто викликає.
Ви взагалі самі себе чуєте, що говорите?
Так, я чую.
Дитина посеред вулиці без нагляду гуляє, а ви питаєте, хто викликає?
Так.
Люди, які взули вашу дитину. Бо дитина боса була.
Щодня доглядаю при тому.
Я бачу, як ви доглядаєте.
Щодня.
Ви хоч миєте дітей? Годуєте дітей? Коли дитина їла останній раз?
Сьогодні.
В якій годині?
В якій годині? В обід.
Коли вже потрапили в квартиру, жахливі антисанітарні умови, безлад в квартирах, відсутність їжі елементарного. Дитина спала в грязній білизні, тобто відсутні будь-які умови для проживання дитини. І було прийнято рішення, враховуючи те, що дівчинка старша з поломаною рукою, висипка була на тілі хлопчика. Спочатку хлопчик сказав про те, що у нього вітрянка, його ніхто не лікував, але все ж таки, коли доставили дітей в лікарню, з'ясувалося, що у дитини просто якась алергічна висипка. На запитання наше, для чого вона забрала дітей, при тому, що вже після 8 години призначено дітям аналізи відповідні, відповідне обстеження. Вона пояснила те, що діти, вона вважає, що діти здорові, хоча незважаючи на те, що старша дівчинка плаче, в неї зламана рука, в неї її оперували в дитячій обласній лікарні, і постійно плаче, болить рука, необхідна якась все ж таки медична допомога, можливо, зробити рентген повторний, можливо, однозначно огляд травматолога. Жінка вважає, що дитина в неї здорова і не потребує будь-якої допомоги.
Ви знаєте, які є сім'ї. А тут знайшли нормальна сім'я, нормальні діти, чисті, одіті, все, руку зламала. То літом діти сплошь і рядом руки ламають. Самі знаєте, діти бігають. Господи. Немає, діти чисті ходять, нагодовані ходять. Ну, нормальні. Я кажу, тут немає ніякої трагедії. Ну, якщо ж там в хаті трошечки непорядок, ну то в хаті зробити порядок, да й все. А з дітьми тут все нормально. Є й бабуся, є дідусь, є мама, є, яка говорю, ну маленька кімнатка, ну цих двоє дітей, ще старшеньких двоє дітей є. Ну просто чуть умови трошечки, знаєте, як такі. А в цілому тут нема ніякої трагедії, абсолютно.
Зараз дітей повторно вилучено, і діти зараз будуть влаштовані в лікувальний заклад. Всі четверо дітей на обстеження, буде заключення лікарів про те, що стан дитини задовільний, про те, що діти є здорові. Подальше буде встановлено, чи діти будуть в заклад соціального захисту однозначно, а в інакшому випадку, ну, мамі треба створити належні умови для того, щоб дітей повернути.